У Богдановому університеті відбувся Олімпійський урок. Першокурсники взяли участь у забігу, що символізує їхні перші кроки в студентському житті. Забіг – це не тільки змагання, але й можливість показати свою витримку, наполегливість та командний дух. Детальніше про це далі у сюжеті.
Традиційно в Ч Н У імені Богдана Хмельницького провели Олімпійський урок. Цього року студенти-першокурсники взяли участь у забігу разом із викладачами, подолавши дистанцію від парку «Сосновий бір» до університетської площі.
Завжди кожен рік такий е, час ми першокурсниками разом організуємо такий урок олімпійський, згуртовуємо нашу молодь, першокурсників.
На захід завітала олімпійська чемпіонка Юлія Бакастова, яка поділилася досвідом та підтримала молодь у нових починаннях. Каже, молодь повинна надихатися і розуміти, що все можливо.
Дуже хочеться, щоб наша молодь, вона надихалася, щоб вона дивилася, що це можливо, що звичайні люди, ми, ми звичайні люди, всі спортсмени, ми зі звичайних сімей, нам ніхто там не допомагає, просто своєю роботою, своєю працею, всім своїми бажаннями і вірою в те, що ми робимо, ми можемо досягти. І насправді це приклад не тільки для людей-спортсменів, це приклад для всіх молодих людей.
Першокурсниця Анастасія Казанджі навчається за спеціальності хореографія. З її слів, такі моменти, як перший забіг із однокурсниками та спілкування із олімпійськими чемпіонами, назавжди закарбовуються у пам'яті. І додає, не потрібно забувати, яку ціну заплатили захисники, щоб сьогодні можна було навчатися.
Ми бігли марафон в честь наших олімпійських чемпіонів, наших героїв. Також, мені здається, ми вшановували пам'ять нашим, на жаль, загиблим вже захисникам. Це саме найголовніше, і я дуже дякую всім, хто зараз на фронті і хто віддав за нас життя. І вони взагалі, наші захисники, вони дають нам можливість вчитися, займатися, жити життя і бути тут і любити це життя.
Щоб подолати дистанцію, зібралися всі студенти перших курсів, і це було неймовірно, ділиться враженнями першокурсник спеціальності фізична культура і спорт Андрій Московченко.
Я займаюся спортом, ось, і такі пробіжки для мене не важка задача. Але щоб бігати, щоб так багато людей і всі разом пробігти стільки, це для мене вперше. І мені справді понравилось.
Зі слів ректора університету, це вже двадцятий олімпійський урок. Дату вирішили відзначити забігом, зокрема й тому, що намагаються прищепити студентам любов до спорту.
Ми робимо це саме для формування такого настрою, здоров'я хорошого. Ну і зараз це слово поширене, саме тримання рівня ментального здоров'я, щоб ми могли і навчатися, і працювати, і розвивати університет далі.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».